Всім привіт, дорогі друзі! У цьому відео побачите контрольну п'ятірочку, яку я пройшов по всьому шосе чи асфальту. Тому що, друзі, ставимо вподобаєчку і надію, що сьогодні вже на свій абсолютно максимум. Тому що почали! Дорогі друзі, я добіг до цієї локації, там де бігти буду свою п'ятірочку контрольну, яку я думаю, що покажу на свій максимум. Якщо не на свій максимум, то це буде також буде класно. Значить, яка моя сьогоднішня ціль, як я хочу набігти, яка в мене тактика та взагалі, що я сьогодні хочу від цього забігу. Почнемо по порядку. Перше, яка моя тактика? Тактика в мене дуже класна, яку мені написав ChatGPT. Потрібно починати. Як ви думаєте, як? Одразу швидко рвати і потім на третьому кілометрі здутися і казати, що це просто неправильне харчування і кросівки. Ні, друзі, це неправильно все. Потрібно почати так, щоб вас вистачило і надалі. Тобто вибрати такий темп, щоб вам було не те, що комфортно, але щоб у вас були в запасі сили. Але бувають такі забіги, коли починаєш по 3.30, тобі вже рубає, ти кажеш, ну, я хочу почати по 3.20, а ми тут по 3.30 рубає, то що робити? Просто далі тримати, може ти розбіжишся, можливо, в тебе сьогоднішній забіг не сильно удачний. Почати так, щоб тебе вистачило. Потім, серед дистанції, тримати такий темп або вже почати прибавляти. Ну і вже на фініші не кидати свій темп, коли залишається 1500 метрів, тобі вже рубають, ти думаєш, ні, вже все, буду завершувати, ні. Ти біжиш далі. І залишається останній кілометр, ти починаєш вже набігати, навіть якщо тебе рубає, останні 50 метрів ти просто рвеш, наче за тобою біжать стая собак та ведмедів. Тому що ось така моя тактика. Ціль сьогодні набігти – це швидше, ніж 3.30. Можливо, якщо покажу по 3.25, це буде взагалі чудово. Тому щоб я показав по 3.25, вам потрібно поставити вподобайку та написати гарний комент. Що я зробив перед тим, як бігти свою дистанцію? Пробіг 1 км розминочки, зараз зроблю розтягочку, адже вчора я біг такий невеличкий фартлек, коли я не сильно розтягнувся, я відчуваю, що ось ця частина бедра трішки потягнулася. Ну, такий якийсь дискомфорт є. Не знаю, чи це можливо за збігу, можливо, це просто щось таке, але треба гарно тягнутися. Я вам говорю в всіх відосах, тягніться гарно, адже я роблю великі помилки, не тягнуся. І потім, що я отримую, якісь там негаразди, коротше, тягніться, розтягуйтесь і гарна річ. Але не перестарайтесь, адже коли ти дуже багато розтягуєшся, ти свої м'язи, можливо, розслабляєш, як я читав.
Біжу, друзі, сьогодні в своїх адідасах.
Да, друзі, хто хоче подивитися всю правду про них, я обов'язково вам зніму. На цьому тижні навіть. Ще, друзі, сьогодні одівся прямо як по змагальному, наче сьогодні змагальний день. Тільки що не бачу своїх учасників, напевно, просто вони вирішили побігти самі або навіть не приходити, тому що дуже я сильний конкурент для них.
Дивіться, нема нікого, навіть хто дає старт сьогодні не прийшов. Тому що біжу сам. <laughs> Звичайно, друзі, це жарт. Коротше, менше говорю, напевно, буду зараз розтягуватись, адже дивіться, вже темніє і не хочеться знімати відосик по темноті, там ще також будуть собачки, напевно. Але надіюсь, що вони будуть дуже добрими сьогодні, бо їх накормили сьогодні. Звичайно, жарт, друзі, не знаю, чесно, такі роздуми. Вирішив зняти трішки по-іншому відосик, свій, більш конкретно говорити, більш такі жартами. Сьогодні навіть, друзі, потрібно по-іншому зробити. Зранку 5 км, а ввечері 7 км. Звичайно, що я трішки прокинувся пізно, вже було доволі жарко, і що мені прийшлось бігти ввечері зараз. Ще після п'ятірочки хочу затруситись, може повільно, навіть по 6 хвилин, навіть може по 5:30 там. Ну, коротше, так скажемо, які будуть відчуття в мене будуть. І тоді де бігти, може, кілометр 5-4 там, щоб так скажемо, заминочку зробити. Якщо буде все класно, то може добіжу навіть 7 км. Складновато буде бігти сьогодні. Відчуваю, що сьогодні буде рубати жорстко і може вийде не по 3:30, але потрібно тебе настраювати на краще. І кажу, друзі, коли буду бігти, розповім таку вам історію. Можливо, це буде вже після, але розповім обов'язково, тому чекайте. Так що, друзі, виходимо зараз і... Що думаємо? Ще годинник сюди, дивіться, друзі. Ну, це прям максимально по-своєму. Так, хоч там мікрофон знімає, да, почекайте, друзі. Так, все знімає, я думаю, все нормально буде. Ну що, друзі, побігли, давайте. При вас нажму. Побігли! Все, друзі. П'ятірочка почалася контрольна. Надіюсь, що сьогодні в мене буде дуже позитивний результат. Почав я дуже швидко на 3:17. Прям дуже. І півторашечка вийшла 5:14. Тобто доволі скинув. Зараз майже вже двоєчка буде. Доволі складно біжиться, тому менше коментарів. 2,5 вже стукнуло. Пульс 190. Дуже високий, навіть за високий. Темп пробую тримати. Ще, друзі, скажу, що якщо додати, це буде 17 хвилин, якщо я не збавлю. Коротше, біжу на максимум. Вийшов, друзі, на таку неймовірну пряму. Ось подивіться. Клас. 3 км зараз стукне і скажу вам якраз, що там у мене вийшло. Так, почекайте трішки. Фух. Друзі, 3:27. 10:10.
Рубає, пульс трішки зменшився, але все йде дуже класно. Тут взялося по кілометру обов'язково. І залишається останній км. Да, друзі, останній. І все. Фініш. Біглось реально складно. Завершив свій забіг. Дуже вийшло класно, чесно. Важко біглось, старався. Там були ще собачки також. Перший раз зупинився, другий раз пролетів. Встиг, тому що якраз вони більшу ділянку мене не бачать назад, а вперед вони бачили. Почали бігти, звичайно, що я почав зупинятися, тому що собаки реально високі. Ось так, дивіться, 17, 14. Тут з'явиться по кілометру і також зараз скажу вам середній час. А зараз, друзі, я коментую забіг і біжу заминочку класно. Оце, друзі, класний забіг, давненько так не бігав. Звичайно, що якщо біг би з кимось, це було б набагато краще. Але на даний момент, поки що я бігаю сам, у мене немає команди, яка буде мене знімати, зі мною бігати. Тому, якщо ви хочете позніматись в моєму відосику, обов'язково пишіть мені в коментарях, в інстаграм, скажи, я хочу з тобою зняти відосик. Звичайно, що може ви бігати не будете так швидко, але повільне тренування ми обов'язково знімемо. Я зніму і все буде класно. Дуже класно, що я одягнув цю майку, адже мікрофон не тіліпався, хоч я його тримав в руках, але все одно він, коли хотів, я чіпляв, він нормально, не стукав, не бахав, тому це дуже класно. А ще, друзі, запропоную вам ідею таку, можливо, хтось хоче реально знятися в моєму відосику, то обов'язково мені пишіть, друзі. І ще також, як пам'ятаєте, десь в березні, в травні чи в квітні навіть говорив вам, тобто восени чи навесні, говорив вам те, що я хочу зняти таку класну ідею, коли я пропоную або навіть до себе запрошую учасницю там, де ми робимо місяць трансформації, тобто вона місяць бігає, чи можливо робить ще силові якісь вправи, і ви побачите результат, тобто через місяць. Тобто такий зробити випуск класний, такий, як знаєте, ну те ще міні-серіал, але, ну, коротше, класну таку штуку, так скажемо. Але дійсно ніхто щось не писав, можливо, хтось просто там соромиться і не хоче писати. Тому реально напишіть мені, хто хоче знятися в моєму відосику. Просто відпочинок 5-6 км, можливо, навіть вийде і 7. Побачимо по самопідчуттю спокійного, легкого бігу. І також я розповім вам таку історію, навіть забув трішки, зараз я згадаю. Розповім вам таку історію, можливо, пораду дам. От ви, наприклад, маєте негативні емоції, да? Отримала якась трапилась подія, там, хтось розізлив вас, якась ситуація, ну коротше, неважливо, що це. Ви такі сидите засмучені, думаєте, що робити, от все кидаєте, знаєте, а краще це цю енергію злу перевести в якесь інше русло. Тобто, яке можна перевести русло, щоб прям ця енергія вийшла.
Перше, піти бігти темпо тренування, ну максимум спокійне, піти віджиматися, підтягуватись, і ця енергія вся обов'язково вийде. Або почати читати книжку, і обов'язково це прийде. Але, можливо, не буде така концентрація висока, але дана ситуація вас трішки заспокоїть. Ось така, друзі, собачка на мене кидається, дивіться. Ой, як злий, давай. Оп-оп-оп-оп-оп. Максимально дуже зла. Да, друзі. Дуже класно бігти у такій атмосфері, коли немає ні людей, ні машин, свіже повітря. Хоч воно зранку краще, але зранку трішки жаркіше. І біжиш собі, трусиш, йдеш до своїх цілей, тренуєшся. Завершив бігти на 3 км додому, тобто не 7 вийшло, але, як бачите, вже дуже темно. І, чесно, вже бажання не сильно є бігти, і хочеться пити, і пот тече. Тому вирішив я завершити на цьому. Коротше, друзі, що в мене вийшло на п'ятірочки, все вийшло чудово, класно, я задоволений всім забігом і контрольним цим. Звичайно, що білося не дуже легко, думав, що буде трішки, звичайно, легше, але відчуття відчувалося, що буде дуже рубати. Тому що, друзі, ставте подобайку, пишіть комент. І хто хоче зніматися в моєму відосику, обов'язково пишіть. Всім пока.